Кременчуцька газета спільно з патрульною поліцією продовжують акцію, під час якої інспектора патрульної поліції розповідають нашим водіям про те, як правильно здійснити проїзд по тому чи іншому перехрестю на тій чи іншій вулиці. Тож сьогодні ми заслухаємо наступні ваші питання, які ви надсилали нам у редакцію. Коло на початку вулиці Юрія Руфа, це район залізничного вокзалу. Хто там кому має надавати перевагу? Давайте спрогнозуємо, що ми їдемо з центру на в бік Полтави, наприклад.
Якщо їхати з вулиці Юрія Руфа, повертають на вулицю Ярмаркову, ми повинні дати дорогу транспортному засобу, що рухається по колу. Тобто у нас е, перед перехрестям з усіх сторін встановлено дорожній знак, коло, головна дорога і е, с- ну,
Тобто той, хто перший заїхав на коло, той е, їде, а інші надають перевагу, інші чекають, поки він проїде.
перевагу має в русі той, хто рухається по колу.
А якщо я їду з Руфа з боку Чередників, то я зупиняюсь, поки по колу не проїде автівка, яка виїхала або з, з боку Полтави, або з боку залізничного вокзалу.
Так, якщо ваші шляхи перехрещуються, тобто на, накладаються, то так. Якщо ви е, рухаєтесь, е, е, людина їде з вулиці Руфа по колу на, Ру, на Руфа, а ви їдете з Руфа на Ярмаркову, то ви можете одночасно проїхати це перехрестя.